Привіт! Як прийняти правильне рішення, про яке точно не пошкодуєш? А як ми робимо вибір зазвичай? Зазвичай ми аналізуємо плюси та мінуси, запитуємо поради колег, рідних та близьких. Ми приймаємо рішення на раціональному рівні, що логічно, що правильно, що краще підходить саме в цьому випадку. Але проблема в тому, що приймаємо ми рішення на раціональному рівні, а проживати наслідки цього рішення нам доведеться на внутрішньому глибокому рівні. І от саме тут може виникнути розчарування. Що з цим робити? У цьому відео я хочу поділитися 5 запитаннями, які допоможуть вам зануритися на оцей глибший рівень в той момент, коли ви приймаєте рішення, щоб точно не пошкодувати про це рішення. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звуть Оля, я сертифікована коуч з питань самореалізації, бізнес-коуч та авторка книги «Шукай всередині». Перед тим, як почнемо, можна підписатися та поставити лайк цьому відео. Вам безкоштовно, а мені приємно. Так, перше запитання, яке допоможе вам заглибитися, щоб прийняти правильне рішення. Який вибір, яка опція з тих, які в мене є, дають мені більше енергії? А де я відчуваю спад? Зараз я поясню. Коли ви уявляєте собі варіанти того, як ви можете діяти в тій чи іншій ситуації, да? Наприклад, у вас є варіант А і варіант Б. Коли ви думаєте про варіант А, який у вас рівень енергії? Що ви починаєте відчувати? Ви починаєте відчувати натхнення, мотивацію, цікавість, у вас прямо ж таке внутрішній такий підйом. Дуже важливий момент і дуже важливе уточнення, що абсолютно нормально, що тут можуть також підніматися страхи, хвилювання, тому що це щось нове. Ви ще там не були, ви не знаєте, як там, тому абсолютно нормально. Ми на це не акцентуємо в даному випадку. Ми не говоримо про те, що правильне рішення, коли я відчуваю позитивні емоції, а неправильне там, де я відчуваю негативні. Ні. Може бути таке, що дійсно ваш правильний вибір, в тому числі про якісь складні речі. Знаєте цю фразу «прості рішення, складне життя, складні рішення, просте життя». Ось так може бути. Да, ваше рішення, воно може дійсно бути складним, але в перспективі воно може дати вам більш просте і комфортне життя, ніж у вас є зараз. Повернемося до варіантів вибору. Да? У вас є варіант А і варіант Б. Якщо щодо одного варіанту ви відчуваєте підйом, а щодо іншого ви починаєте відчувати, знаєте, якийсь, можливо, супротив, можливо, як всередині все ніби як падає, ви відчуваєте, що ніби воно логічне, але я якось не впевнена, я не знаю, от якось мені всередині стає важко. Це перший індикатор вашого правильного рішення. Да? Коли ви розумієте, якщо ви уявляєте собі цей вибір, і цей вибір ніби як дає вам енергію, ви ніби як внутрішньо відчуваєте оцей підйом, це, повторюсь, один з індикаторів того, що цей вибір буде правильним. Тут хочу зробити такий ліричний відступ.
Я в цьому відео даю такі певні маяки, певні запитання, які можуть допомогти вам прийняти правильне рішення. Але я дуже прошу вас бути обережними. Я ні в якому разі не даю якихось рекомендацій, не даю якихось, знаєте, одразу якихось порад і рішень, от яке рішення точно правильне. Моє завдання дати вам таку, знаєте, піщу для роздумів, дати питання, які допоможуть вам занурюватися в себе. Тому що якщо, повторюсь, ви будете шукати в якихось моїх підказках, в моїх якихось прикладах правильне рішення, це знов-таки буде про оцей зовнішній та раціональний рівень, да? Тобто це знову ж таки буде не про ваше внутрішнє правильне рішення. Друге запитання. Куди вас приведе один варіант рішення та інший варіант рішення? Знову ж таки, часто, коли ми приймаємо рішення, коли ми робимо вибір, ми робимо його з думками про тут і зараз. Да? Що саме зараз мені дасть цей варіант? Він дасть мені, наприклад, якщо ви приймаєте рішення щодо роботи, і ви обираєте між двох вакансій або між двох компаній. Як правило, ми думаємо або тим, що є зараз, або те, що мені дадуть зараз, або якоюсь короткою перспективою. І перспективою, знову ж таки, якихось таких от зовнішніх факторів і зовнішніх можливостей. Наприклад, на цій роботі в мене зараз буде вища посада, або на цій роботі, в варіанті А, в мене буде вища зарплата. Це те, що відбувається зараз. Або, так, я можу думати якоюсь короткою перспективою. Наприклад, я розумію, що так, от зараз отак, а потім в мене буде якась там перспектива там через 3 місяці перейти на якусь там вищу посаду. І тут теж може бути певна пастка того, що, повторюсь, роботу ми, як правило, обираємо не на 3 місяці і не на півроку. Нам дуже важливо зрозуміти, а куди мене взагалі цей вибір приведе. Я тут даю зараз приклад з роботою, але, знову ж таки, ви можете екстраполювати його на будь-яке ваше інше рішення. Да? Тобто, коли я думаю про те, що окей, якщо навіть зараз я виберу щось таке, що прямо зараз виглядає ніби з точки зору логіки не таким успішним, не таким класним, не таким позитивним, як інше рішення, але в перспективі воно може привести мене, наприклад, туди, куди я хочу прийти. Да? Тобто я можу обрати якесь непопулярне рішення, але в перспективі я буду розуміти, що саме це рішення дасть мені можливість стати тією людиною, якою я хочу стати. Саме це рішення в якійсь довгостроковій перспективі дасть мені можливість просунутися туди, куди я хочу просунутися, або розвинути щось в собі таке, що я хочу в собі розвинути. Да? Трошки заглибтесь отут. Я впевнена, що точно, коли ви думаєте про варіанти, ви думаєте про це, да, що це мені дасть зараз і що це мені дасть потім. Але заглибтесь отам, де потім, трошки глибше, трошки далі, і не тільки на рівні зовнішніх якихось моментів, да, там, я не знаю, наступна посада, вища зарплата і ще щось, а як ви будете там себе з цим почувати? Що це вам дасть в перспективі розвитку вас як людини, якою людиною ви там станете? Думайте взагалі про свої горизонти планування, де ви хочете бути за 3-5 років. Ні, це не те смішне питання на співбесідах, ким ви себе бачите за 5 років.
Ні, якою людиною ви там себе бачите, як ви там себе почуваєте. Наприклад, ви бачите себе там більш збалансовано в сенсі сфер життя, що у вас є час на сім'ю, на подорожі, на відпочинок і на дітей і так далі. Або ви себе бачите там більш спокійною, врівноваженою людиною. І тоді, коли ви зараз приймаєте рішення, не знаю, вірватися в якийсь crazy проект, який буде вимагати наступні 3 роки від вас повної віддачі, то як ви зможете прийти в перспективі 4-5 років до того стану, якого ви хочете прийти? Або, можливо, дійсно ви розумієте, що так, окей, наприклад, ці 2-3 роки я готова впахувати для того, щоб там накопичити подушку, накопичити інвестиційну подушку, да, і потім ці гроші інвестувати і вже збавити ці темпи. Окей. Тобто, головна моя тут думка про те, що подумайте про ці горизонти, да, ким ви хочете бути, якою людиною, не яку посаду займати, а якою людиною ви хочете бути, як ви хочете, щоб виглядало ваше життя за 5 років, як ви хочете там себе відчувати, почувати. І тоді, коли ви зараз приймаєте якесь рішення, подумайте, які з цих варіантів рішень, скоріше за все, приведуть вас до того стану, до якого ви хочете прийти. Третє запитання. Для відповіді на це запитання вам потрібно знайти 10 хвилин вашого часу наодинці. 10 хвилин вашого часу наодинці, коли ви можете відчути на рівні тіла, що ви відчуваєте щодо одного варіанту і щодо іншого варіанту. Чому так? Тому що рівень тіла – це рівень нашої, в тому числі, підсвідомості. Да? Коли ми приймаємо рішення раціональне, ми приймаємо на основі тих фактів, того досвіду, тих знань, які в нас вже є, і на рівні свідомості. Наше тіло підказує нам на рівні підсвідомого те, що ми ще не вивели на рівень свідомості, ті якісь важливі речі або важливі напрямки, які ми, знаєте, ми можемо відчувати, але ми можемо не розуміти ще. Так ось, 10 хвилин вашого часу. Уявіть один варіант і розвиток подій. Уявіть інший варіант і розвиток подій. І спробуйте відчути в тілі, як відчувається один варіант і як відчувається інший варіант. Розкажу на своєму прикладі. Я ніколи в житті не хотіла написати книгу. У мене не було такої мрії. Але так сталося, що коли я робила дослідження аудиторії своєї, да, я постійно роблю дослідження, що людям зараз важливо, які теми важливіше розкривати і так далі. І я зрозуміла, що є одна велика тема – це тема енергії, тема сил, да, де зараз взагалі брати на щось сили, де зараз взагалі брати на щось енергію, на щоб щось робити. І я зрозуміла, що мені є дуже багато що сказати на цю тему. Але коли я почала думати про формати, да, в якому форматі я могла би розкрити цю тему. На той момент в мене ще не було Ютуба, в мене був тільки Інстаграм, і я почала думати, окей, які можуть бути варіанти. Да? Тобто, Я можу, не знаю, створити YouTube канал, я можу там в якомусь форматі в Інстаграмі це робити, я можу там відновити свій Телеграм-канал, я можу якийсь курс зробити і ще щось. І тут мені приходить ідея з книгою. І коли я просто в голові собі перебирала оці варіанти, саме варіант з книгою, в мене почалася тілесна реакція. В мене почалося, знаєте, як така хвиля в мене пішла енергії внутрішньої, мене почало мурашити, і я зрозуміла, що це воно. Тобто, повторюсь, ваше тіло на рівні підсвідомості буде вам підказувати, на рівні ваших відчуттів, на рівні ваших станів, воно буде вам підказувати, що взагалі вам обрати, який кращий варіант вам обирати. Дивлячись на те, що у вас можуть виникати страхи, сумніви і хвилювання, тому що я, наприклад, ніколи в житті не стикалася з темою написання книги, я просто була повний нуль в цій темі, від того, як взагалі писати книгу, до того, як її видавати. І от зараз пройшло на даний момент, пройшло півроку з того, як книга вже опублікована, я співпрацювала з видавництвом і так далі. Жодного дня я не пошкодувала про це рішення. Жодного дня я не пошкодувала про рішення написати книгу. Рішення, яке я прийняла, в тому числі спираючись на свою тілесну реакцію. Четверте запитання. Ідемо на ускладнення. Воно непросте. Четверте запитання. Це рішення, цей вибір я приймаю з любові чи зі страху? Я розумію, що зараз може складно буде зрозуміти, а як це зрозуміти, і як це вплине, і чому це взагалі важливо. Дивіться, давайте розберемо на дуже простих прикладах. Наприклад, ви зараз працюєте на роботі, яка вам давно не подобається, ви не відчуваєте ні задоволення, ні розвитку, нічого. Але є момент грошей. Вам потрібно зараз стабільний заробіток. Я вас чудово розумію, повірте. Але є нюанс. Ви там залишаєтесь на цій роботі суто через гроші. Ви кожного дня змушуєте себе туди йти і там залишатися суто через гроші. І коли ви приймаєте рішення, наприклад, залишатися або кудись далі рухатися, ви думаєте про те, що а раптом я не знайду нічого кращого, а раптом я не зможу на іншій якійсь роботі, яка мені буде більше подобатись, заробляти такі гроші, а раптом там буде нестабільний заробіток. Я краще залишусь ось тут. Оце рішення буде прийнято зі страху. Ну, скоріше за все. Тут, до речі, може бути нюанс, коли таке рішення приймається з любові. Зараз я поясню як. Тобто, якщо ви приймаєте рішення просто через страх того, що а раптом в мене не вийде, це точно рішення, яке приймається зі страху. І це рішення, воно вас обмежує. Якщо, наприклад, в цій ситуації, повторюсь, ви можете приймати рішення з любові до себе. Коли ви розумієте, що так, і зараз я оце все терплю заради грошей, але самі ці гроші дають мені зараз спокій, і зараз я усвідомлено приймаю це рішення з позиції любові до себе, Я себе люблю, я не хочу зараз себе піддавати додатковому стресу, пошуку нових робіт або чогось такого, що може мені не підійти. Я себе люблю і я обираю залишатися. Або я себе люблю і я обираю, не дивлячись на те, що може бути нестабільно, я обираю шукати інші варіанти. Я обираю формувати фінансову подушку, я обираю, не знаю, рухатися паралельно з чимось. Повторюсь, тут немає правильного, неправильного рішення, тут немає навіть правильної підказки, як зрозуміти, ви з любові рухаєтеся чи зі страху. Ви просто собі задайте це питання. От саме в цій ситуації, саме в цьому виборі я зараз рухаюсь з любові до себе чи зі страху. Інший приклад, мій <laughs> улюблений, зі спортом, та, з яким я зараз не можу подружитися ніяк. І я собі задала це питання. Я от зараз намагаюся займатися спортом зі страху, з тиску, з того, що мені потрібно робити, чи з любові до себе. І я зрозуміла, що моя любов до себе зараз проявляється в тому, щоб просто від себе відчепитися. Класно, да? <laughs> Повторюсь, тут нема правильного і неправильного. Я розумію, що зараз спорт для мене будь-який, в будь-якому варіанті, це для мене тупо стрес. І я зараз не можу його собі додавати з урахуванням всіх інших факторів стресу, які в мене зараз в житті є. Тому моє тут рішення на даний період часу відкласти це питання з любові до себе. Ваше рішення, ваш вибір, він з любові до себе, до інших, до країни, до світу, неважливо. Чи він зі страху? Відповідь на це питання, вона допоможе вам зрозуміти, а який вибір вам зробити. Запитання п'яте. Теж непросте, вибачте. <laughs> Ми тут приймаємо важливі рішення, у нас тут немає простих питань. П'яте запитання. Цей вибір, це рішення, воно мене розширює чи воно мене звужує? Знову ж таки, що це означає? Це означає, що якийсь з варіантів, він для вас дійсно може бути більш складним. Ми знову ж таки про це вже говорили, да? Але він може давати вам якесь внутрішнє розширення, а інший, навпаки, буде вас звужувати. Я зараз поясню на прикладі. Я коли думала про те, щоб почати вести YouTube, нагадаю, я веду Instagram вже 7-й рік, і я думала про подальший свій розвиток як експерта, як спеціаліста. Мені взагалі дуже подобається вести блог. Для мене це про внутрішнє задоволення. Я роблю це з задоволенням, і тому я роблю це так багато років. Так ось, у мене в певний момент я зрозуміла, що Інстаграм вже трошки мене якось так звужує, що я вже там багато чого спробувала, я вже не бачу якогось свого, знаєте, такого прям розвитку, такого прям розширення там. Ну, я не знаю, що ще там можна таке зробити, щоб я відчувала оце якесь таке внутрішнє розширення. І я почала думати про Варіанти, які в мене є варіанти? У мене є логічний варіант LinkedIn, да, тому що моя тема самореалізації, і мені логічно йти туди. А є ще YouTube. І коли я їх порівнювала, я почала думати з позиції того, що дійсно, а який з цих варіантів більше мене розширить, який десь мене пошатає, тому що мені буде незручно говорити на камеру. Я взагалі раніше ніколи не говорила... Бачите? <laughs> Я раніше ніколи не говорила на камеру. Я ніколи не говорила там 10, 15, 20 хвилин на камеру. Я взагалі страшно боялася оцього чорного кружечка, а зараз на мене дивиться аж 4 чорних кружечка. І важко було знімати, мені важко було розуміти, як правильно говорити, як побудувати взагалі структуру відео, да, як не запинатися, як інші це роблять, я не розумію. Плюс YouTube дає теж багато того, що мене вчить, мене розширює, да, крім того, щоб знімати і записувати, це технічні навички, маркетологічні навички, це взагалі побудова глибшого конекту зі своєю аудиторією через довгий контент. Я розуміла, що цей формат дасть мені більше можливостей в тому, щоб показати взагалі, як я думаю. Да? У мене є клієнти, які до мене приходять якраз таки через те, що вони послухали мої відео і кажуть: Оля, мені дуже відгукується те, як ти думаєш, твоя структура мислення. І саме тому я захотіла до тебе в коучинг. Тому, коли я порівнювала LinkedIn і те, що як я там зможу проявлятися, як я там зможу розширитися, і YouTube, я зрозуміла, що YouTube дасть мені набагато більше оцього розширення мого. Тому подивіться на свої опції, подивіться на варіанти, між якими ви обираєте, і подумайте, який з варіантів буде вас розширювати, де ви будете зростати, де вам буде, можливо, неприємно, але це буде призводити до зростання. А який з варіантів, навпаки, вас звузить, і ви ніби як відкочуєтеся назад. Так, він буде зараз в моменті більш комфортний. Але питання, ви хочете прожити тихе, комфортне життя і потім шкодувати про те, що ви не спробували, чи ви все-таки хочете спробувати і піти тим шляхом, який зараз ви відчуваєте більш цікавим, просуваючим для вас. І шосте з 5 питань, нічого незвичного. Насправді, я в останній момент вирішила додати це питання, тому що воно дуже складне і в якихось, знаєте, таких більше морально-етичних виборах може вам знадобитися. Але я все-таки вирішила поділитися. Так ось, почну зі свого прикладу, зі своєї історії. У мене колись стояв переді мною такий дуже важкий вибір, в якому, знаєте, або я обирала свої цінності, свої принципи, або я обирала близьку людину. Так, в якийсь момент з близькою людиною у нас отак от розійшлися дороги, коли ми в одному дуже важливому, критично важливому питанні ми не сходилися поглядами. І я розуміла, що якщо я оберу себе, свої принципи, то з великою вірогідністю це буде кінець моєї взаємодії, моїх стосунків з цією людиною. І навпаки, якщо я оберу людину оцю, да, і погоджусь з її баченнями, то тоді я зраджую себе, свої принципи. Це, напевно, було одне з найбільш важких рішень в моєму житті. І я прийняла його за допомогою одного запитання. Я запитала себе, з яким рішенням я зможу далі жити? З яким рішенням я зможу засинати? З яким рішенням я зможу просинатися зранку? Як мені взагалі буде спатися з цим рішенням? І я обрала свої принципи, я обрала свої цінності. Так, це призвело до того, що з цією людиною у нас закінчилися стосунки. Повторюсь, це було одне з найбільш важких рішень, але чи пошкодувала я про це рішення? Я знаю, що мені... Я не знаю, скільки мені ще попереду жити років, але я знаю, що я не пошкодую про це рішення. А повторюсь, з наслідками будь-якого рішення жити нам з вами. Не комусь іншому, а нам з вами кожного вечора засинати з цим рішенням і з наслідком в розумінні стану, як я себе почуваю через це рішення. І так само просинатися з наслідками цього рішення. Одна ключова думка цього вона про те, що часто ми приймаємо рішення на рівні логіки, на раціональному рівні. Але проблема в тому, що жити з наслідками цього рішення ми будемо на глибшому рівні, на рівні відчуттів та станів. Я дуже сподіваюся, що це відео і питання з цього відео допоможуть вам прийняти правильне рішення саме на рівні стану, на глибокому рівні. І що про це рішення ви ніколи не пошкодуєте.